Наш гість сьогодні Геннадій Друзенко, працівник, правник, експерт з міжнародних відносин. Дякую вам, що прийшли до нас.
Радше з міжнародного права.
Міжнародне право, добре. Геннадію, перед тим, як ми продовжимо, я б хотів просто, щоб ми подивились невеличкий сюжет Євроньюз про вибори до Європарламенту, щоб просто було загальне уявлення наших глядачів, про що йдеться завтра, про що буде йти на цих виборах.
Угу.
Третій день виборів до Європарламенту. До голосування, яке у деяких країнах Є С розпочалося раніше, у суботу приєдналися Мальта, Латвія, Словаччина та французькі заморські території. У суботу дводенне волевиявлення завершується для громадян Чеської Республіки. Змучені кризою греки напередодні виборів, схоже, все-таки тяжіють до об'єднаної Європи, хоча і хотіли б деяких політичних змін і швидшого покращення рівня життя. У неділю вони віддаватимуть голоси на загальноєвропейських і також місцевих виборах. Економіка країни подає перші ознаки відновлення, уряд обіцяє повернення до добробуту до кризових часів за сім років. Опозиція лякає подальшим поглибленням задушливої політики бюджетного заощадження і обіцяє позбутися її в разі своєї перемоги. Тим часом в Ірландії вже підраховують голоси. Вибори завершилися. Ліва політична сила Шинн Фейн, яка виступає за об'єднану Ірландію, схоже, отримує свої перші місця у Європейському парламенті. Перші офіційні підрахунки результатів волевиявлення у всіх країнах Є С оприлюднять у неділю ввечері.
Отже, це був загальний сюжет, що відбувається. Розкажіть, що, що потрібно знати нам, українцям, про ці вибори, як вони будуть впливати на долю України і на цю ситуацію, яка зараз склалася з Російською Федерацією?
Думаю, що перш за все треба не обманюватися назвами. Попри те, що Європейський парламент має назву парламент, а ми звикли, що парламент в Європі – це законодавчий орган, як правило, єдиний законодавчий орган. Це також орган, який, як правило, в абсолютній більшості європейських країн, а наразі і в Україні, формує уряд. Отже, слід пам'ятати, що на відміну від національних парламентів, Європейський парламент, хоча і обирає голову комісії, але не формує уряд в традиційний звичний нам спосіб, і не є єдиним законодавчим органом. По-перше, він не має права законодавчої ініціативи, тобто він весь час грає з подачі Єврокомісії. І, по-друге, ухвалює закони разом з, так, з Радою Є С, тобто з, власне кажучи, представниками національних урядів. Тому він слаб, апріорі слабкіший за європейські національні парламенти. Ми це часто бачимо, що Європарламент найбільш in favor, тобто найбільш схильний до України, готовий їй там декларувати європейськість.
Угу, угу. Але це не впливає на позицію національних парламентів.
Але насправді це ми досі навіть не подали заяви, попри неодноразові запрошення з парламенту.
А скажіть, ну, наскільки о, престижно бути депутатом Європарламенту? Чи, тому що є думка про це, що це така пенсія для багатьох депутатів національних парламентів.
Ну, це правда, бо насправді у нього легітимність нижче половини. Тобто з минулих виборів менше п'ятдесят відсотків, в деяких країнах менше тридцяти відсотків бере участь у виборах. А якщо ми віримо, що джерелом влади в Європі, як в Україні, є народ, то, власне кажучи, коли менше п'ятдесяти відсотків приходять проголосувати, то ти відчуваєш себе не настільки певно. От наскільки я розумію, в Україні близько вісімдесяти збирається проголосувати на президентських виборах. І це не є якась лінність чи аполітичність європейців. Пам'ятаю, мій професор шотландський розповідав, що просто європейці не дуже розуміють, за що вони голосують, коли голосують за Європарламент. Бо, зрозуміло, в Європі ти голосуєш за правих – це більше свободи, менше податків, але й менше соціальних гарантій. Або за лівих – більше держави, більше податків, більше соціальних гарантій. Європарламент не вирішує податки. Він часто вирішує якісь речі далекі від пересічного європейця. І тому тут, говорячи про парламент європейський, українцям треба пам'ятати весь час цю славнозвісну латинську фразу, що це sui generis, тобто особливого роду парламент, на який дуже обережно треба переносити паралелі з національних парламентів.
Угу. Ще стосується цього парламенту, я нещодавно говорив з однією людиною, яка мешкан, мешканцем Європейського Союзу і впливовою людиною.
Угу.
Кажу, ну а чому так, ну чому люди взагалі не беруть участь в цих виборах? Чому така низька явка? І він казав, що, ну ви розумієте, що мова йде, ну всі розуміють, що мова йде про розмір огірків, які треба вирощувати, про стандартизацію, так, викривлення, про е, там, якісь якості молока, але це не впливає напряму на життя людей.
Викривлення їх, да.
Наскільки це правда?
Абсолютно вірно. Тобто, насправді, протягом нашого Майдану мені мій польський друг, з яким ми вчилися, от якраз студіювали європейське право в Британії, написав емейл, який мені досі гріє серце. Він написав, поки ми, європейці, дискутуємо в Брюсселі про стандарти молока і помідорів, там було сказано, ви боретесь за те, на чому стоїть Європа – свобода, гідність і інші базові цінності. Це правда, що Брюссель трохи загруз, по-перше, в дуже таких пишномовних деклараціях і далекості від реальних проблем. Ми бачимо, як європейці, європейські депутати, перш за все, приїжджали на Майдан попіаритись і не могли навіть протиснути санкції проти Януковича, який був реальним вбивцею, тобто масовим вбивцею. Uh-huh. Тому ми тут маємо пам'ятати, що попри наше зачарування Європою, в певних базових речах ми за останні півроку перегнали і Брюссель, і Страсбург, де живуть європейці, і возять свою бюрократію величезними машинами з Брюсселя в Страсбург і назад, бо засідають і там, і там, бо колись Франція не готова була поступитися, щоб парламент був поза її межами. Тому я думаю, що як мінімум ми заслужили на те, щоб не комплексувати перед Європарламентом і не міфологізувати його, і не боготворити. Повірте мені, що український парламент на сьогодні має для України на порядок більше значення, ніж європейський. До того ж, цікаво ще один дивна річ насправді, бо в Європі весь час набирають е, сили, більше голосів ті партії, які заперечують об'єднану Європу. Очевидно, і в, в наступному Європарламенті ті, хто виступають проти Євросоюзу, матимуть більше голосів, ніж в цьому. Тобто, власне кажучи, це сама система саморуйнування.
І про все це слід пам'ятати. Тобто треба пам'ятати, що Європа в певних речах може допомогти. Треба чітко усвідомлювати компетенцію і можливості Європарламенту.
Наскільки правда, що внаслідок цих виборів до влади можуть, ну як до влади, умовно до влади, як ми з'ясували вже так, що але можуть виграти пропутінські сили?
Я не думаю, що вони виграють, тобто пропутінських то відверто сил доволі небагато, але вплив...
Ну, друзі, кажуть, не пропутінські, а ті, хто вболівають.
Вплив їх збільшиться. Тут навіть не йдеться про друзів. Все ж таки ми побачили, що Європа більше переймається власним комфортом, ніж життям своїх ближніх сусідів.
Угу.
Тому ті, хто готовий буде поступатися якимись базовими принципами задля того, щоб вигідно торгувати, а іноді просто сидіти на неофіційній зарплаті у «Газпрома», збільшиться. Бо в Європі живуть люди склеєні з того ж тіста.
Угу.
І оця спокуса мати легкі і великі гроші, вона, європейці не мають від неї щеплення, на жаль. Особливо, якби певні нові демократії, які там останні десять років тільки в Є С.
Угу. А якщо вже уявити собі, що так, дійсно ці вибори пройшли, чи є якісь прогнози, хто може виграти, хто може очолити Європарламент?
Ну, традиційно Європарламент в тому сенсі доволі нудна річ, оскільки там виграють або соціалісти, або E P P, European People Party, тобто Європейська народна партія. Тобто вони, очевидно, домінуватимуть і в наступному парламенті. Але знову ж таки, домінування не означає, як в Україні, як в Польщі, як у Франції. Тобто ж ти сформував уряд і проводиш свою лінію.
Угу.
Бо є дуже важка і непублічна, по суті, Рада Європейського Союзу, де діють представники всіх країн-членів. От ви уявляєте, приїжджає міністр закордонних, закордонних справ, добре, сільського господарства Мальти, Німеччини, Франції, Естонії. Часто вони навіть спільної мови не знають, їм треба перекладач.
Угу.
Тому це дуже важка система і неефективна, по суті, система ухвалення рішень. Да, це компроміси, це ціна за цей величезний ринок, величезний там, на п'ятсот мільйонів е, спільноту. Але в плані ефективності тут претензій і питань може бути більш, ніж, е, ніж можливо. Тому навіть якщо якась партія, якщо якась коаліція виграє там більшість в Європейському парламенті, це не значить, що вони мають мандат на реалізацію своїх передвиборчих обіцянок.
Угу. Угу. Е, так сталося, що саме зараз в нас є е, звернення міністра закордонних справ Швеції Карла Більдта до українських виборців. Ну, там тільки що отримали.
Угу.
Е, при цьому це звернення в рамках, я так розумію, звернення до своїх виборців в Європі, е, де він також є одним з, ну, одним з лідерів, так, одним, так, фронтменом цієї історії парламентських виборів в Європарламент.
Угу. Фронтменів, да.
Давайте подивимось звернення Карла Більдта. Там англійською мовою, якщо коротко, з того, що мені кажуть наші редактори, що пан Більдт, звертаючись до України, каже, що у розпал виборів в Європарламент я хочу звернутися до вас, українців. Вибори завтра – це ваш шанс обрати нове керівництво країною. Вся Європа вас у цьому підтримує. Давайте подивимось.
We are in the middle of the uh, final day in campaigning for the European Union elections here in Sweden. And uh, as the electorate in twenty-eight, uh, twenty-eight countries in Europe uh, goes to the polls to elect the members of the European Parliament, I wish to send a greeting to uh, the entire electorate in Ukraine. Your election tomorrow, your presidential election, is of very great importance for you to be able to choose a new leadership that will carry your country forward. You can be assured of the support of all of the countries of Europe for your democracy, your territorial integrity, your work for the peace and prosperity of your nation. You are part of our Europe, and we want to give us, give you all the support that we can.
Ви сказали про те, що гарний символ, так.
Тобто, я думаю, що це гарний символ, бо насправді неочікувано співпала дата виборів до Європейського парламенту, одна з трьох головних інституцій Європейського Союзу, і виборів наступного президента України.
Угу.
Будемо сподіватися, що це добрий символ, який говорить, що все ж таки наша боротьба за входження в європейський ціннісний простір принесла перші, бодай символічні плоди.
Добре. Що до останнього, я просто хотів до вас звернутися. Я знаю, що крім того, що ви правник з міжнародного права, спеціаліст, то ви ще і створюєте українську резервну армію. Одним з, ну, підготуєте їх до цього.
Да, власне кажучи,
Поясніть, будь ласка, коротко, що це, як це відбувається і про що це взагалі?
Українська резервна армія – це проект, який започаткували люди, що пройшли Майдан і вийшли з чітким переконанням, що годі сподіватися тільки на українську державу, хто б не сидів на Банковій Грушевського. Першого числа, коли Путін отримав мандат на використання військ в Україні, ми чекали до самого вечора, коли ж буде якась реакція, так і не дочекались. І з огляду на те, що стаття шістдесят п'ять Конституції України вже не надає права, а чітко зобов'язує кожного громадянина боронити територіальну цілісність і незалежність України, вирішили, що нам слід виконати цей конституційний обов'язок і закликали всіх, хто готовий і воліє захищати Україну всіма доступними засобами, єднатись до нас.
Угу.
Через півмісяця ця ініціатива вилилася, власне кажучи, в такі що вікендівські тренінги, причому на відміну від правого сектора, скажімо, чи більш.
А чим ви там займаєтеся?
Ми вогнева підготовка, тактична підготовка, перша медична, ну, ну я власник зброї, мої колеги власники зброї.
А де ви берете зброю?
Тобто, оскільки ми середній клас.
А, тобто, а до чого вони готуються? Може, треба... Ви їх відправляєте на фронт, чи вони залишаються?
Ні, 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 ні. Наша, ми не відправляємо гарматне м'ясо, оскільки за три дні не підготуєш нормального вояка. Ми готуємо людей для найгіршого сценарію. От якщо зелені чоловічки з'являться тут, чи, скажімо, під Києвом, в тому ж Трипіллі, в Черкасах, то наші люди тоді вступлять в бій, готуючи, боронячи свої Доми, свої вулиці, свої райони і свої міста. Тобто ми дуже тверезі люди, ми, кожен з нас успішний там, бізнесмен чи професіонал, як я. І ми не граємося в авантюрні ігри, коли зібрати двадцять патріотів, кинути їх і привезти двадцять чи п'ятнадцять цинків. Це великий гріх, окрім усього іншого. Але у нас є віра в те, що можна перемогти українську армію. Очевидно, для росіян просто, якщо вони цього захочуть. Але дуже важко перемогти сорокамільйонний народ, якщо навіть кожен десятий візьме зброю і почне стріляти. Статистика говорить, що кожен десятий набій влучає в ціль. Порахуйте, жодної російської армії не вистачить.
Угу. А, добре, останнє питання. А який план? Тобто ця резервна армія, ось ви її створили, там, мабуть, ці люди.
Ми не створили армію.
Вони пішли далі, що ви їх як то на обліку тримаєте?
Ні, ми нікуди не пішли. Тобто ми готуємо людей, які під час тренінгів знаходять і самоорганізуються. Фактично це парадигма Майдана. Створити якийсь штаб було б ідіотизмом. Ну, прилетіли б гру, ці представники ГРУ, наступні стрілкові, нейтралізували б штаб і вся, весь би наш проект не шеляга ламаного не варто. Це люди, які самоорганізовані, які самі під час наших тренінгів. Іноді вони походять двічі, тричі, навіть була у нас пані, яка шість разів пройшла, Олена Бондаренко. Вони отримують, але, власне кажучи, ну, Олена Бондаренко, <laughs> зайдіть.
Я, Олена, яка Олена Бондаренко?
Ні-ні-ні-ні-ні, не, не та Олена Бондаренко, яка була <laughs> подруга Коле...
Ні, ну, <laughs> просто шість разів це вже синдром, вам не здається?
Колєснікова. Ні, абсолютно нормально.
Ні, нормально.
Вона в кожний раз...
А там одні чоловіки, так?
Ні, до тридцяти відсотків жінок. Тобто у нас приїхали, напевно, всі світові ЗМІ. Ми дуже відкриті. бі бі сі нас знімала двічі, радіо і цей.
Клас.
Тобто це під Києвом, Капітанівка, полігон «Снайпер». Можете ви завтра приїхати відзнімати. один плюс один знімав, ай сі ті ві знімала, двадцять четвертий канал.
Угу.
Тобто це середній клас, який вірить після Майдана в себе, а не в цю кульгаву державу. Тобто ми віримо, що з нас експедиційний корпус не зробиш, а от захистити свою, чи принаймні зробити ціну окупації наших районів, вулиць і міст неприйнятною навіть для Росії, ми, я думаю, подужаємо.
Добре. Дякую вам за те, що були у нас в ефірі. Великий теплий привіт Олені Бондаренко. Шість разів це рекорд.